Центр журналістської солідарності відкритий наприкінці минулого року у прифронтовому Харкові своє перше бойове хрещення блекаутом пройшов у березні. На час нашого візиту медійний пункт незламності працював у звичному режимі без відключень електроенергії, але запевнила господиня локації відома журналістка Ганна Черненко. За умови знеструмлення тут буде і світло, і зв'язок, і тепла кава для журналістів, фрілансерів, блогерів, як харківських. Так і з інших регіонів та країн під час блокауту до нас приходило кілька людей, кілька наших колег, які заряджали тут гаджети, які трошки в нас тут попрацювали. Тому що так сталося, що у цей район цю, одним із перших ви повернули світло, і це було дуже зручно. Але навіть якщо світла немає, у нас є генератор, у нас є екофлоу віднедавна, від і ми можемо працювати навіть в умовах блокауту з інтернетом, щоб був зв'язок постійний. Зараз ми допрацьовуємо, він теж з'явиться, тому буде повністю зручне місце для роботи, навіть якщо просто все місто. Буде. Темне, медіа центр організований Національною спілкою журналістів України за підтримки міжнародної та Європейської Федерації журналістів та ЮНЕСКО, не єдиний у Харкові. Медіаковоркінг. Каже Ганна, але у кожного журналістського хабу і є свої переваги. Що в Харкові вже є і було до нас кілька медіаспільнот. Це медіахаб, це накипіло, да це імі, яка теж підключилася. От координаторних з'явився нещодавно. І Тепер ще й ми, наш центр журналістської солідарності, тому є куди. Піти є до кого звернутися, і розташування різне. От ми зараз в спальному районі, тому люди, які їдуть, наприклад, на Донбас з Донбасу або працюють от саме в чисті, цій частині місце, міста, їм зручніше їхати до нас. Якщо звісно це в центрі, от ми самі коли працювали в перший день блокаута, нам було зручніше бути в центрі, тому ми теж скористалися допомогою інших медійників і інших центрів. З одного боку центр не має великих площ для організації масових медіазаходів, але тут досить комфортно працювати. Призначати зустрічі своїм героям, записувати інтерв'ю. У професійній студії у нас дійсно центр невеличкий, але попри це, ми намагаємося і намагаємося зробити його якомога функціональним. Тобто будь-яка площа квадратний метр, будь-який стільчик, можна сидіти працювати. Є ноутбуки чи комп'ютери стаціонарні, теж даємо використання, можна працювати. Тому це коворкінг у звичайні дні, коворкінг, блекаут. Це окрема студія. Вона, скажімо так, нашої місцевої, нашого місцевого локального медіа, але ми теж допомагаємо, якщо людям. Є потреба а, працювати в студії. Сві, освітлення, звук все професійне, все, все якісне. І вже, до речі, скористалися Донбас Реалі. І Вони в нас записували героїню, і вийшло доволі атмосферно, тому що студія темна, і ну, передати якось настрій, все це можна. А, як а, що говорити про зустрічі, чи якісь прес-конференції, чи якісь освітні заходи, ми теж це пробуємо робити, але в невеличких таких форматах, невеличка, невеличка кількість обсяг людей. У центрі також видають журналістам безпекове спорядження, але за єдиної умови. Має бути прескарта акредитація від ЗСУ. У нас є сертифіковані бронежилети і шоломи. У нас є спальні намети, які ми можемо видати поки що в оренду, тому що ті, які були по напевну раніше, да, ще от більше перші, напевно, півроку рік повномасштабного вторгнення, то ці ми видавали вже повністю на користування, людині передавали. Тепер це в оренду. І от той, хто їде на лінію фронту, може скористатися а, тривога. Да? Ну я думаю, все буде добре, все буде спокійно. Наразі. У центрі медійники можуть отримати аптечки, у тому числі автомобільні. Аптечки, яка має бути при журналісту, коли він працює. Окрім того, автомобільні аптечки. Це вже от Вова наш допоміг, теж з щоб тут певна кількість знаходилася, і ми теж роздавали їх водіям, вже журналістам, в кого є машини. Це безоплатно, безкоштовно можна просто прийти, сказати, поки є запас, будемо роздавати. Запаси в Росії є трошки так. Тут можуть допомогти і з медійною технікою, тими ж гаджетами-фотоапаратами, а нещодавно центр долучився ще й до проекту національної спілки журналістів. Та Української Федерації банків продовольства вони видають великі гуманітарні набори для різних, дуже людей, для різних сфер. Так, от щодо медійників вони теж долучилися, передали на цей раз ветеранам, таким людям, які в професії вже по кілька десятиліть, хтось з них вже давно на пенсії. От у нас нещодавно помер після хвороби. Журналіст, теж з великим досвідом людина, і от ми передали набор це його вдові. Ну, тому що сім'я медійників теж можна і треба допомагати. Окремо хочу сказати про є невеличка допомога, коли журналіст потрапляє в біду через війну безпосередньо. Це обстріл, це поранення, тобто є якась матеріальна допомога. Ми просто знаходимо відомості про таких журналістів, передаємо, заповнюється заявка, і є така невеличка виплата, фінансова підтримка. Наразі команда Центру Солідарності НСЖУ збирає. Від про роботу своїх колег дуже хотіли б зробити. Такий великий відеоматеріал про наших колег, які зараз працюють в дуже складних умовах. Поки не буду говорити про кого, але от хочемо дуже зробити цей фільм і потім презентувати його на якомусь більш-менш великому майданчику, щоб просто підкреслити, яка вага і яка складність роботи зараз у журналістів, саме прифронтових, які живуть, працюють, лишаються працювати на прифронтових територіях. Ганна Черненко підкреслює, що долучившись до їхнього центру. Медійники автоматично стають учасниками діяльності інших центрів НСЖУ, де багато освітніх онлайн і офлайн програм, в тому числі з юридичної, психологічної та іншої допомоги. Галина Половик Михайло.